Потрібно знайти ключ, щоб вибрати звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так, подивимося в сейфі Як же це інтригує? Мамочки. Хто насмілився мене потурбувати? Ден всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О, Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій. Не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ. Бррр, яка гидота. Жах, ура! Ключ у мене. Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні. Ха -ха. І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку. Вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся всередині. What? І о, тут щось незрозуміле. Щось лизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. У яка гетота? Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сив. Ку-ку, хто тут? А, мамочки, мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схожа на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти, поки прийди до тями, я все відкрию що ж всередині? О, як мило! Пізочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка? Мамочки! Це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Ок. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це жиле. же важко це зробити. А, але я сильна, я зможу. Ура виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Допоможіть! Ден, мене затягують! Я цього не дозволю! Все, заспокойся, я тебе врятував. Та ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер Мишеня, я прийшов за ключом. Тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні! Це то, чого я боюсь. Щори. Так, треба швидше знайти ключ. От він ура. Okay. І так. All right, all right, all right. Спробую відкрити. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору. Це крок. Oh. Мені страшно. Мія прокинься. Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Mm. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкривають чиюсь голову. М'яко. Мені навіть подобається. О, А ось і ключ. Треба швидше відкрити сип. І що ж тут лежить? Ого! Якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким. Сподіваюсь, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд. Зараз дізнаємося там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов. Але що було всередині? О, ні. Більше щурів, я бою стільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сип. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Це супер величезний бавок. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось лизьке. Мені весь час попадається щось мерзене. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками і кагедота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те про що я думала. Це шоколад смачненько. Ну хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно. Я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мій всередині ключ. Він точно підград. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, я забуду це як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой. М -м, матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише дві години дня. Стривайте, не вже настало 31 жовтня. Це означає, що починається період моторошних хелонських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид скульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу. Ну як? Страшно. Ага! Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже дуже тихим. Бу У а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички рук огра. Ага, вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде, якщо під ногами будуть круглі цукерки. Далі найкрутіше зелений слам на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Це гляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок! Мамочки! Що це за чудовисько? я чудовисько? О, Це лише рукавички. Ой-ой! Це точно бен. Ой, падаю. Юп, сподіваюся, що це не соплі. Ну все бен. Зараз ти мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З хеллоуіном тебе. Ха -ха. Щось у поганому настрої прокинулась? Mm -hmm. Яке круте шоу! Око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко. У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! але сестричка Джин зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. А для сестрички в мене є дещо цікавіше: огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо на пробу Сподіваюся, що їй сподобається такий сніданок. Ну, все можна подавати. Ей, сістер, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного сестричка. Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала, я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я справді зголодніла. Такий чудовий запах. Фу, яка гедота! Бен! Ха -ха, ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорної скатертини з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн. Та зробимо страшний грим, а тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо підкриті відосики. Комедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр. Тобі не можна їсти мій попкорн? Не їж мене. До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука. А джин якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку. Ха -ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. Чудова, йду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз миттю просверлю дірки у стіні для цвятів. Ой, щось у носі засвербіло. О, ні, моя рука. Я просверлив руку. Мамочки, не вже це рукавина. Це фейкова рука. А він непоганий в пранках. Але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти. Та штучна кров. Намотаємо бинти тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо вензи дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч. Погана ідея. Що буде далі? Отже, Джейн прийшла дивити зі мною фільм. Мої улюблені чіпси, що не хочеш давати? Тоді я смикну, тебе за волосся. Що відбувається? Вже ну у мозок видно. Мамочки. Давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі. А тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. Стемрявиця пика, здається, ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди, ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Йо-хо! Гей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком. Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити. Всі готові. Бачу, бачу, готові навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре. Нічого не зламали. Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку і нагодуємо мою улюблену онучку. Ммм, який запах! Вуаля. Готова. Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше. І масло. А в мене будуть райдужні панкейки. У мене виявляється є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блакитний, щось не л'ється. Де ти? Ау? Ау. Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витру. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець. Ідеально. Яка веселка без єдинорога? Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса! Так, я не можу знайти свого чорного барника. Його тут нема. Річ. О, ти вже тут. І приніс мій барвник. Дякую. Добре. Капаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. М -м, які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю. Ой. Тобто колоничним сиропом і викладаємо павутину та моїх милих павучків Здається, це шедевр Вау! Бензди, вийшло страшно! Ой, смачно, апетитно. Всі готові? Малятко швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Хм, Як все гарно? Ой, це справжні павуки, мамочки. Ні, це панкейки. Венсдей знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. А вики милі та зовсім не страшні, коли але в ній. Смачно! Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк-єдиноріг! І веселка! Іу, іу! Злітай, мій єдиноріг! І прилітай до мене в ротик! Ха! Мм, чарівно! All right, all right, all right. Перемогу забирає панкейк-єдиноріг! Вітаю! Еніт! Вітаю! Я хочу картоплю фрі. Зробити? Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись. На кухні працюють спеціалісти зі стажем, так, бабуль? Так, це саме так. Гей, <клеви> hey, що відбувається? Звідки летять кірки? Еніт, сонце, можеш акуратніше. Я все ніг до голови в картопляних очищеннях. Еніт, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Ну давай зараз витягнемо. Трохи лишилось. Ось дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява. Ха -ха. До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж у мене буде класна райдужна картопля. Таку малятку ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримаємо фритюрницю. Класно ж. У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний? Так, моя картопля готова. Еня, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хромка. О -о. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Ммм, смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Валя. Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятку картопля готова. Спробуй! Ва! Яка гарна картопля! А ви здесь знову вирішили мене налякати. Але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом. Але теж непогано. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно. А ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля Фрі. Я таке тільки у снах бачила. М -м -м. У мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає райдужна картопля. Вау, Ені, ти знову виграла. Вітаємо молочинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас! Всі готові. Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковита котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше, пончик. Додам зверху сироп полуничний. Солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Сукерки це саме важливе. Right. <laughs> так, лишилось додати маршмеллоу. Ммм, Смачно! Як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє Готово! Wow. Oh -oh. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто Так-так, кетчупу. Тобто кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи, чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра бургера. Річ, потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись. Він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі. Я їх також хотіла. Дякую річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть. Але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації. Mm. Mm, бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика. Ха -ха. Він смішний. Mm. Mm. Смачний. ням-ням-ням. Mm, nice. Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую фу жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так, так, залишився останній і самий яскравий. Я хотіла скотлети, але з маршмеллоу теж непогано. М -м, солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка Перемогу отримує. Страшно смачний бургер. чий мармеладні очі. Це точно він переміг. Вензи вітаю. Невже тебе це тішить? Вау, давай же, вензи, посміхайся ширше на всі зуби. Ну гаразд. А у тебе така гарна посмішка. <рик> Хочу какао Зробите? Всі готові. Yeah, Клас! Yeah, yeah, yeah. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. All right, all right. Хто ж розпочне? <рик> Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. М -м -м. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти справді найкраще, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки і, звичайно, трохи цукру. Трохи. Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Але тут ще лишилась на какао. Okay. Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки. Не забудемо про яскраве посипання і заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно! Я вважаю, що просто супер. Малятка буде в захваті. Більше солода, ще та прикрас. Як вам? Краса. Я все річ. Ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю. Я думаю, що ти розумієш, який какао робити моя. Я залю темне, як нафто какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала готували. Смачно! М -м -м. А це какао приготувала бабуся. М -м, какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову вензлі. Її улюблені черепи. Спробуємо. М -м, мармеладки та какао смачні. Okay. Hmm. Але я можу обрати щось одне. Я обираю це.